Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну? Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Дебютна збірка віршів Павла Вишебаби «Тільки не пиши мені про війну» щойно надрукована, але з його творами вже знайомі мільйони українців. Небагато поетів так стрімко вривалися в літературу. Своїми віршами Павло Вишебаба привернув давно небачену увагу до української поезії. Декламація автора набирає мільйони переглядів у соцмережах. Про вихід нових текстів пишуть у ЗМІ. Вірші Вишебаби читають у прайм-таймах на центральних телеканалах, їх кладуть на музику та озвучують на проукраїнських мітингах по всьому світу різними мовами. Для багатьох ці тексти стали літописом почуттів українців у режимі онлайн, а Вишебаба – поетичним голосом часу. Якщо ви ще не пропускали крізь себе поезію Вишебаби, зараз саме час прочитати, почути, побачити, засміятися, розревітися, повірити в Україну ще більше і просто ще раз впевнитися в талановитості наших людей.
Я люблю це буботіння молитов. Отче, почитай їх, доки буду спати. Дай мені благословіння на любов. Обіцяй, що ми ще зможемо кохати.